Шукаю найсмачніші суші, друзі. Сьогодні кілограм суші Project. Це дуже невеличка доставочка. Вона доставляє тільки пазняки, осокорки, харьок, то есть пох. Я подивився їхній сайт, у них досить цікавий, мені здався асортимент і захотілося скуштувати. Але мені навіть прийшлось їхати забирати самовивозом, тому що до мене вони не доставляють. На жаль. Давайте дивитися, що я замовив на тисячу п'ятсот шістдесят одну гривню. Роли потім уже будемо розпаковувати. Подивимося спочатку комплектацію. Ну, мені вже подобається, що хоча б це все діло в окремих коробочках. Це плюс. Бо мені буде простіше зважувати. Так, дивимося по комплектації, друзі. Два патика, два ось о, васабі імбір і всього-навсього два соєвих соуси. Це дуже мало на таку кількість ролів. Ну, ви бачили. Цього точно не вистачить для тих, хто люблять, знаєте, ото замочувати в балі роли. І серветочок всього-навсього чотири штучки. Комплектація, скажу так, не густо. А, ось о, отака куча ролів і тільки два соєвих соуси. Реально маловато. Хоча я замовив дві палички, можливо, якби чотири палички, але соєвих соусів, як на мене, на одну персону, на таку кількість ролів завжди треба хоча б два. Так, друзі, давайте подивимося, що по ролах. Так, рол номер один, раз. Ще раз повторю, тисяча п'ятсот гривень це все. Рол номер два. Непогано виглядає, я просто пам'ятаю, скільки він коштує. Рол номер три. Рол номер чотири. Рол номер п'ять. І рол номер... І це сет гунканів, друзі. Виглядає реально достойно. Я вже колись замовляв цю доставочку, але тоді я замовляв якийсь недорогий сет. Знаєте, сет економ-класа. І він, ну так, типу, середнячок. Мені здалося, що середнячок. В цей раз я замовив окремими ролами. Починаємо дегустацію, друзі. Рол номер один, гриль рол з креветкою, коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень і має важити триста сорок грам. Тут, я як розумію, сирна шляпа і зверху половинка креветоса. Давайте перевіримо вагу. триста сорок грам. Ну, з пакуванням має важити триста п'ятдесят хоча б. Люська, скільки там показує?
триста двадцять вісім.
Йопсель-мопсель, кілограм. Де ж кілограм, якщо, блін, недовес грам тридцять мінімум. Але, ну, в принципі, за двісті вісімдесят дев'ять гривень все одно непоганий розмір. Дивимося, що всередині. Всередині не цікаво. Тільки огірок і капуста. Навіть сиром Філадельфія не мазнули. Друзі, куштуємо.
Скручено неправильно.
Це для любителів сиропних соусів. Соус зверху дуже солодкий. Прям, ну, для мене занадто солодкий. Креветочка непогана, така м'ясиста, соковита, з солінкою невеличкою. Але сир мені отой, от, що під креветкою, не подобається, друзі. Сир як самий дешевий якийсь такий твердий сир. Друзі, ну загалом це типа рол на ці гроші, як на мене. Але знаєте, от зараз на після смаку я відчув, що м, капуста гірчить. Тому, блін, виглядав він краще, ніж був на смак. Скажу вам ось так от. Наступний рол, рол камікадзе, ось так от виглядає, коштує двісті гривень і має важити двісті п'ятдесят п'ять грам. Друзі, на вигляд мені не дуже подобається, тому що наче як обвітряний ось цей от соус. Бачите, він такий якийсь е, глянцеву структуру має, не дуже мені подобається, але рибка порізана великими, досить великими шматками. Цікаво, яке воно буде на смак. Так, по вазі має важити двісті п'ятдесят п'ять, важить
триста шість.
триста шість. О, тут уже краще. Тут уже, блін, перевес і причому такий конкретний. Так, друзі, ось так оце виглядає. Всередині у нас, всередині вже пожирніше, ніж в попередньому. Тут у нас омлет, сир Філадельфія і огірочок. Я думаю, це має бути смачно. За двісті гривень. Куштуємо. Угу. Якщо згадати ціну, я би сказав, що це було офігенно навіть. Рибка приємна на смак, трошки підсолена. Соус, як треба, гостренький. Омлетик, знаєте, соковитий, тому розбавляю сир плюс огірочок. Ну, коротше, якби він коштував там триста п'ятдесят, я би докопався до нього. Реально докопався. Ну, коли я згадую, що він коштує двісті гривень, то це навіть було офігенно. Ну, реально це було смачно. Набагато смачніше, ніж перший рол. Перший, блін, ну, цукор цукром. Друзі, наступний рол, це, по-моєму, найдорожчий рол із тих, що я замовив. Це у нас червоний дракон з Тогораші. Коштує триста двадцять дев'ять гривень і важить двісті дев'яносто грам. Нагадую, найдорожчий рол із тих, що я замовив. Ну, кількість рибки, мені здається, на фотці на сайті більша. От ви побачили тільки що скріншот з сайта. Мені здається, на сайті рибки побільше, ніж вони е, роблять на замовлення, але не критично, в принципі, нормальна кількість за такі гроші. Так, важить двісті дев'яносто має важить, важить триста. Ну, якраз мінус десять грам на коробку. Так воно і виходить. Ну, тут, от, кстати, ближче до мене більше рибки, тому давайте покажу там, де більше все-таки рибки. Ось, да, отут от уже нормально рибки, бо на перших ролах якось е, скудненько. Всередині у нас креветка, огірок. Зверху рибка, Нитки цього чилі і соус якийсь, типу теріякі. А, ну там ще, ні, ось ось, з цього боку, зніми з цього боку. То з цього, з того боку край креветки, з того боку, бачиш, більше креветки і є ще ікра топіко там всередині. Куштуємо, друзі. Це, звісно, відчувається, що це не там преміум, якась доставка, відчувається, що мало начинки всередині. Але рибка приємна, знову ж таки, по смаку, вона підсолена. Мені подобається, коли доставки роблять з підсоленою. Ні, я люблю і не підсолену рибку, але її тоді має бути, ну, геть багато-багато, знаєте. Коли її отак не, невелика кількість, вона більш насичений смак має, коли вона підсолена. Соус дуже пасує, він злегка солодкуватий, не такий, як був у першому ролі. Коротше, за триста двадцять гривень мені е, сподобалось. Давайте переходити до наступного рола. Це у нас рол Токіо, коштує знову двісті гривень і має важити двісті сімдесят грам. Я як розумію, це схоже буде на ось це, от я забув вже, як він називався. Так, що там важить, Люсь? двісті сімдесят має?
двісті вісімдесят чотири.
О, нормально. А що з першим ролом таке сталося? Що таке? Ти, може, там неправильно подивилась? Ні, все правильно? Це схоже буде на м, оцей от другий рол, тільки буде зверху креветка з ікрою топіка, і я сподіваюся, що таким самим смачним гострим соусом. Але я бачу, що тут полито теріякі, то, мабуть, він буде солодкувати. Куштуємо.
Там внизу.
Всередині те саме, омлет, е, сир Філадельфія і огірок. Ну, я покажу. Теж непогано, але тут це для тих, хто любить більш солодкувати і не люблять гостре. Бо мені оцей більше сподобався. Як він там називався? Камікадзе. Мені більше сподобався, тому що тут був гостренький соус. Тут нема взагалі гостроти, тут є солодкуватість, але приємно. Але креветки, ну, геть мало. Я креветку не відчув. Тут хоча б, бачите, скільки рибки. І рибка прям відчувалась е, хорошо, бо великими шматками нарізана. А тут креветка маленькими шматками, її дуже мало. Ось, о, всередині омлет, огірок і сир Філадельфія. Ну, це все одно непогано. Ну, за двісті гривень це реально непогано. І знаєте, на смак так, як і на вигляд. От на вигляд плюс тобі подобається, як виглядає? Чи не дуже? <laughs> Ні.
Я розбалована.
На смак досить непогано, але креветки катастрофічно не вистачало. Я тільки в кінці там якісь шматочки відчув вже, але реально маловато креветки. Друзі, наступний рол із дорогих. Друзі, рол Марс триста п'ятнадцять гривень і має важити триста сорок грам. Ось такий от. Отут уже схоже, як на сайті, шар риби. Так, зважуємо.
триста п'ятдесят чотири.
Вообще красота. Ну, знову, ну, плюс коробка, якраз воно так і виходить. Так, друзі, беру крайній шматочок. Тут щось дивне всередині. <laughs> Тут сир Філадельфія, сир чеддер, огірок, зверху червона рибка, соус теріякі, знову ж таки. А, ні, соус унагі і мігдаль. Куштуємо. Ну, знову, цей соус унагі, він якийсь занадто у них солодкий. Але це смачно. Це смачно. Як за цієї ціни це реально непогано, як мінімум. Тільки я тут не доганяю, на що там ем, цей сир чеддер, він в'яже рота, дуже пересолений. Ну, хоча він хоча б балансує оцей соус унагі. Ну, нормально. Нормально. Ну, знаєте, якби це коштувало там на тридцять відсотків більше, то я би, ну, до чогось придирався. А так придиратися не хочеться, тому що це не також дорого коштувало. І, можливо, мені взагалі настроєння зараз підніме сет гунканів, який коштував, знаєте скільки, друзі? п'ять штук гунканів. Знаєте, скільки коштувало? двісті двадцять вісім гривень. І мають важити двісті грам. От таке за двісті двадцять вісім гривень мені дуже подобається. Сподіваюся, що воно буде смачне. Так, не обважили ли? двісті двадцять вісім грам.
двісті двадцять дев'ять.
двісті, ну, це трошки обважили, тому що коробка грам десять важить. Ну, обважили тут на тридцять грам і тут на десять. Ну, типу, в принципі, я думаю, що це допустима норма. Так, друзі, ось так от виглядає гунканчик. Ну, в преміальних доставках гункани гарніше, звісно ж, виглядають. Але, згадуючи ціну, куштуємо, друзі. М, ну так. Тут якось пересолено було, не знаю чому. За рахунок, що тут більше було риби, ніж в цьому ролі. Ну, тут все-таки був ще огірок, воно розбавляло. А тут відчувається, що риба все-таки пересольна, коли вона нарізана от в такий гункан. Все-таки в гункан, коли риба вже мішається з гострим ось цим от солонуватим соусом, класно, коли йде риба не солена, бо тут вже воно реально пересолене.
Якщо макнуть в соєвий ще, да, то.
А якщо вмикнути соусу, то це буде капзда. Е, дуже гострий, реально дуже гострий. Це прямо аж, от я досі на видихі відчуваю печіння. Тобто, якщо ви гостре не любите, вам, скоріш за все, не сподобається, бо для вас це буде занадто. Мені якраз впритик. Якщо трошки гостріше, я б уже скаржився. Ну таке, ну коротше, гункан так собі. Чесно, я думав, що гункан буде краще, але він виявився пересоленим через те, що риба е, сильно посолена. Тут її було небагацько, а тут куча. І е, гункан загалом відчувається пересоленим.
Друзі, непогано. Непогано. Тут я би вставив би дві оцінки, понімаєте? Якщо згадувати ціну цих всіх ролів, ну, то я би поставив вісім навіть, навірно. Ну, реально вісім.
Ти казав, що ти не оцінюєш по ціні.
Але я не оцінюю по ціні, ну це так, е- ліричне відступлення. Ну, якщо це порівнювати там з Асами, це плюс-мінус ті самі гроші, да, Люсь, там ж є оці преміальні роли, які ми замовляли, які були жахливі. Тобто по ціні це плюс-мінус Асам, трошки дорожче, ніж Осама, але, ну, набагато краще, реально набагато краще. Тут я не відчув спорчених продуктів. От, але якщо не відштовхуватись від ціни і просто, ну, скоріш за все, я би таке не замовив. Я би замовив то, що я знаю, що прям дійсно мене, е, це, мої вкусові сосочки прям будоражить, я таке, я би це, скоріш за все, не замовив би. От, тому, якщо не е, зважати на ціну, я поставлю ці доставочки шість, шість із десяти. Але якщо згадувати е, про ціну, якщо хочеться трошки зекономити, то це реально досить було непогано. Друзі, напишіть в коментарі, яку доставочку мені протестити в наступному відео. Всім дякую за перегляд, гарного дня. Напишіть в коменти, до речі, як вам така кількість їжі за тисячу п'ятсот гривень.
Коли буде суші проглот?
Та буде, Люся, проглот, буде!